Доброго дня, дорогі рукодільниці! Сьогодні у мене відео покупочок за березень. Не так я багато вже й замовляла в цьому місяці. Вважала, що не буду нічого замовляти, але <laughs> вийшли нові марочки у Зінаїди Крамар Зайка Стіч. Я собі вже замовляла, ви бачили в попередніх відео три марочки. І одну отримала в подарунок і не стрималася, і замовила собі ще 4 новеньких марочки. Ну, не новеньких, вірніше, три новеньких, а одна із стареньких марочок. І хочу спробувати все ж таки їх вишити. Не вишила ще не однієї, але вони такі гарні, такі приємні, гарні наборчики. Мені так сподобалися своїми розмірами, що я вирішила, що замовлю, оформлю їх і буду вішати собі на холодильник. Ну, а зараз пропоную зазирнути, що ж там в цій коробочці. Так, я вибачаюся, що на відео перед вами моя рука травмована, але так уж трапилося. Так, дивіться, яка гарна річ. Гляньте, які гарні наборчики я замовила собі. Жовті тюльпани, крокуси, горобина та великодній кошик. Горобина – це у нас марочка із попередніх ранішніх наборів. А все ж таки я її собі заказала. А дещо покажу вам поближче. Із новинок це великодній кошик, крокуси. У Зінаїди ще там вийшла, здається, пташка, чомусь її не замовила. Не знаю чому, ну все попереду ще. І отакі жовті тюльпани. Погляньте на них. І якщо я вам розкрию такий трохи секрет, я дуже полюбляю жовтий колір, особливо жовті тюльпани. І коли замовляла, написала Зіні, ну і так було би чудово, якщо б ці тюльпани були не рожеві, а жовті. Вона мені написала, всі жовті, хоч щоб були бажані в букетики. Я кажу, ну, звичайно, всі жовті. І вона спеціально для мене, дівчата, надрукувала цю роботу в жовтому кольорі, поклала туди жовту схему для вишивки жовтими ниточками. І ця буде серія, <laughs> вірніше, ця марочка буде в мене на даний час в одному екземплярі. Так приємно, коли дизайнер прислухається до твоїх побажань і виконує їх. І в мене буде отака гарнюня марка з жовтими квітами, жовтими тюльпанами. Так, ну що ж, отакі ось весінні крокуси, великодній кошик і одна осіння більш робота – це горобина. Отакі 4 марочки я собі ще дозамовила. Залишилося їх тільки вишити, оформити, і все буде у мене гарно. Хочу сказати, давайте зазирнемо, якщо тут є написано, да, що є в цьому наборчику.
Угу. Тут ми нічого не бачимо. А от, розмір роботи 31 на 35, набір входить паперова та електронна схема, дерев'яна основа, фетр, бавовняне муліне DMC, голки і магніт. Дизайнер Зінаїда Крамар. Тобто набор повністю укомплектований. Бери і вишивай. Вони невеличкі за розміром, і тому ця робота також не займе багато-багато часу. Я вже відкрию, коли буду вишивати, вже потім відкрию, зроблю розпаковочку і покажу, що там є. Я показувала вже на прикладі своїх гарбузиків склад. Класні, такі класні. Ну, а ці жовті тюльпани, вони мені просто покорили. Саме серденько. Дякую, Зінаїда. Знаю, що ви дивитесь моє відео. Вам велика дяка за те, що зробили це для мене як виняток. Ну, сподіваюся, може, вони і войдуть як теж в цьому кольорі і будуть також востребовані <laughs> дівчатами. Так, дякую, дякую. Так, це були мої покупочки, це були в мене наборчики. Так, а в цьому пакунку, як ви вже можете догадатися, то тут що у нас буде? А тут у нас буде бісер. Так, замовила я знову бісер. І по своїм замовленням зрозуміла, що я замовлення на бісер роблю раз на місяць. Роблю такі великі заготовочки. Та маю вже величезну купу бісера, величезний запас, і це дуже мене тішить. Так, зараз я приберу ці свої наборчики чуть подалі і покажу, до якого його проєкту я собі замовила цей бісер. А от для цього красення, подивіться, який він гарнюня, я замовила собі бісер. Так, я планую вишивати цю схему, яка називається «Полум'я» від торгової компанії Tela Artist Article, бачите? Оце такий гарний кінь у мене в планах. Ну, сподіваюся, що на нього близьким часом знайдеться містечко, щоб його вишивати. Так, ну давайте заглянемо бісер, який же я замовила. Так, дуже мені зручно, не хочу цю руку показувати по екрану. Але так, бісер, пам'ятаєте, що я заказую на сайті Бісер Sale.
Ти замовляєш, чекаєш тиждень, і через тиждень тобі його надсилають. Не відразу його надсилають, але мене все це влаштовує, і я можу почекати. Так, що це все пакувала, не можу достати. Хотіла ці серветочки, це подарунок. Я вже їх отримувала до цього. Ось такі серветки. Я не декупажем не, скажімо так, не увлекаюсь, но, тем не менее, <laughs> такі подарунки вони також мають місце бути, приносити задоволення. Так, є. Зараз я гляну в накладну, все, чи мені поклали. Так, весь бісер в мене є. Ну що, замовляла я 17 пакетиків бісеру по 50 грам. Тут є в мене і перший, і другий сорт, здається. Зараз, дівчата, гляну. Майже весь першого сорту, за винятком там пару номерів я бачу. Так, ну що, подивимося, який він вживу. 0,81, 92, такий молочний бісер. 46,010, сіренький. Звичайний коричневий 17140, блискуча серія. Так, це у нас 78 183. Щось я такий бісер начебто маю, але, мабуть, мені потрібно було. Так, 17949 сіренький. Так, голубого замовила 031 32. Так, я вже колись замовляла. Так, 16070. От не весь бісер у мене структурирован вже в зошиту, тому іноді замовляю повторні номери. 17110, тобто ті номери, які я маю. Ну, але я не дуже переймаюся тим. Так, 10090 це матовий, здається, я замовила. Ой, так, матовий. Через екран видно, да? Так, 37 365, 10 020. Бачите, всі такі коричневі кольори, теплі для мого коня або лошаді, як правильно, що це, хто це? 86 060, 10 110, 16050. Такой был? А, это 16070. Да, он отличается чуть-чуть. Так. 10090. Значит, это был матовый, да? А это стеклярус. Бачите, як вони відрізняються один від одного. Цей матовий гарно в животних використовувати. Там така, виходить, у них як натуральна шкурочка. Так, а це щось таке малесеньке я замовила. 10020. Колір біжевий, світлий, пакет 50 грам. Матового у мене щось незрозуміло я. А, во, все нашла. Два пакетика по 10 грамм. Все правильно, не было видно большого. Я замовила собі два таких. Також матовий. Так, ну що, такі в мене покупочки були в цьому місяці. Їх дуже мало, небагато, але вони є. Вони гріють душу, вони дарують натхнення і бажання створювати красоту. І тому я вам також бажаю, щоб ви мали змогу здійснювати покупочки і радувати свою рукодільну душу. Подивіться на ці марочки, я просто в захваті. Вони гарнюні, вони шикарні, вони суперові, особливо тюльпани, жовті тюльпани. Боже, яка краса! Дякую, дякую ще раз, Зіна, вам за вашу роботу. Дизайнер Зіна Крамар, Зінаїда Крамар, Зайка Стіч. Дякую вам всім за увагу. До нових зустрічей. Бережіть себе. Нам ще перемогу святкувати.